Повернутися до практики, яку намагались впровадити 15 років тому, а саме перекрити рух для приватного транспорту центральною вулицею міста. Петицію із таким змістом на сайті міської ради опублікував рівнянин.
Прохання заборонити проїзд центральною частиною вулиці Соборна для приватного транспорту у зв'язку із тим, що в години пік маршруткою добратися з Ювілейного на автовокзал неможливо. Постійні затори. Це стосується як ранішньої пори, коли люди їдуть на роботу, так і ввечері, коли люди повертаються з роботи додому.
Перепустки на дозвіл проїзду та посилений контроль приватних автомобілів – це все про неодноразові спроби перекриття руху центральною вулицею Рівного для автівок. Так, років зо 15 тому в обласному центрі намагалися врегулювати ситуацію із перевантаженістю Соборної. Однак ця практика не прижилася. І ось зараз про це знову заговорили.
На сьогоднішній день кількість автомобілів в місті зросла вдвоє. На той час вже були затори по вулицям Степана Бандери, по вулиці Млинівській, і затори такі, які не одну годину були простої такі. А на сьогоднішній день я просто не уявляю, ці вулиці будуть битком забиті, і я надіюсь, що не то, що надіюсь, я знаю, що в принципі ця петиція вона нічого не дасть.
Чимало водіїв громадського транспорту Рівного пам'ятають тодішні спроби врегулювати ситуацію із перевантаженістю. Кажуть, було непогано і зараз підтримують таку ініціативу.
Було до 10-ї години перекритий центр. Нормально було їздити, не було транспорту, тільки їздили комунальні служби. Від Покровського до пивзаводу було перекритий рух.
Не буде ні пробок, не буде стоянок, не буде нічого. Всі будуть гарно проїжджати і будуть всюди встигати, ніхто не буде спішити нікуди.
Рівняни, які користуються громадським транспортом, переконані, результату від перекриття Соборної довго чекати не довелося б.
Дуже часто затори. І общественний транспорт стоїть. А це дуже погано. Люди запізнюються на роботу по своїх справах. Це об'їзні дороги потрібні. Год прожила тут і зрозуміла, що треба це робити.
Думка хороша, можна почати, наприклад, як в Києві зроблений Хрещатик, що його час від часу на вихідні, там субота, неділя чи тільки неділя, не пам'ятаю, перекривають, і вона стає там якась частина, принаймні, повністю пішохідною. А в такому режимі можна було почати і подивитися, як це сприйметься як пішоходами, так і, ну, в принципі, водіями.
Однак є й ті, хто вважає, що такі дії ситуацію тільки погіршать.
Траси зараз перегружені і по центру, і по об'їзних. Взагалі дуже-дуже. То якщо навіть і перекриється, ну Це буде просто капець. І якщо центр ще перекриється, це буде біда.
Такої позиції дотримуються і деякі власники приватного транспорту.
Звідти не можеш виїхати з Чорновола, і ще тут перекрита, куди їздити тоді? Ну, буде всього один виїзд там по Віденській, чи як воно тоді має бути, я не знаю. Ну, мені досить, будь ласка, зробіть одну дорогу <laughs> і дайте нам поїздити нормально.
Та ось є й такі водії, які навпаки підтримують ідею із перекриття руху по Соборній для приватного транспорту.
Я думаю, що було б нормально. І навіть якщо от машиною не їдеш, то все рівно дуже транспорт затримується. А так то машину я стараюсь теж об'їжджати центр, бо неможливо їздити. Ну, я думаю, більше за людей, в яких там немає машин, то було б їм краще там добиратися в години пік додому чи на роботу.
Однак у патрульній поліції рівнян, які радіють цій ініціативі, розчарують. Адже заборона руху по Соборній для приватного транспорту спричинить колапс на паралельних вулицях, тож логіка у таких діях відсутня.
Якщо закрити центр міста, то навантаження впаде на паралельні вулиці, так само, скажімо, той проспект Миру, князя Володимира або там Степана Бандери. Ці вулиці будуть повністю завантажені, як наслідок корки утворяться на тих вулицях, і проїзд взагалі в місті буде утруднений. Вулиця Соборна частіше використовується водіями для того, щоб переїхати, скажімо так, через річку Устю.
До того ж, встановлення знаку, який заборонятиме проїзд, замало. Водії матимуть спокусу порушити правила дорожнього руху. Натомість є чимало альтернативних варіантів для покращення ситуації із транспортом на Соборній. Зокрема, і звільнення проїзду по вулиці Здолбунівській.
Оскільки там зараз знаходиться ринок, постійно паркуються транспортні засоби з порушенням правил дорожнього руху і як наслідок відбуваються затори. Або встановлення центру керування світлофорами. Це, звичайно, покращило б пропускну здатність вулиць, оскільки встановлюються відповідні камери, які аналізують рух, навантаження на певну вулицю і по циклограмі відповідні скеровують десь на якійсь ділянці вулиці, притримують рух, а на якусь дають більшу пропускну здатність.
Станом на зараз петицію підтримало лише 22 людини із 250 необхідних. До вирішення цього питання необхідно підійти комплексно, тільки так вдасться покращити ситуацію. Перш ніж перекрити вулицю для приватного транспорту, необхідно провести чимало досліджень, тож поки що бити на сполох не варто. Дарія Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.